Наш Бог є милосердний. Він без жодної користі, а лише з любов'ю і співчуття до кожного із нас. Щодня намагається нас потішити і допомогти. Щоправда, Господь очікує, що ми долучимося до Його справ і допоможемо йому творити цей світ барвистим і радісним. Тож будьмо милосердними, як наш Небесний Отець.
Ніби усіх обійшов і усім подарунки роздав. Жодного не лишилось.
Аж дивиться сестра біля вікна, у сніговицю заглядає.
Ай-яй-яй, бідолашна. Як це ж я міг її без подарунку залишити? Старий, видно, став. І як на лихо, гостинці закінчились.
В цьому місці жив собі чоловік, ні родини в нього не було, ні дітей, а лише багатство небачене. Та, на жаль, він був страшенно скупий, нікого не жалів, ні тваринок, ні потребуючих у допомозі.
О, зайду я до того багача, попрошу гостинців для дівчинки.
Хто там?
Святий Миколай, попрошу в тебе гостинців для дівчинки. Не може вона без подарунку залишитися.
Мені що до того? Я наймогутніший, бо найбагатіший, а найбагатіший, тому що ніколи в своєму житті нічого не даю і не допомагаю.
Але ж багатство воно не вічне, невмируще тільки добро, яке ти робиш людям. А своїми грішми може щось статися.
Нічого не трапиться, я їх надійно сховав.
Пішов Миколай з нічим, підійшов до вікна, де його чекала дівчина, а вона заснула.
Ти не зостанешся без подарунку, дитино моя.
Промовив тихенько і вклав пісню у її уста. Прокинулась дівчина вранці, заспівала так гарно, що аж сама здивувалась.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде.
Ой, як я гарно співаю, а я думала, що Миколай забув про мене.
Минав час, дівчинка виросла і стала співачкою. Люди, слухаючи її пісні, усміхались і добрішали. А дівчина, незважаючи на своє багатство, жаліла усіх тварин, людей, а особливо бідняків. Одного вечора поверталась вона додому і угледіла вкрай дороги нужденного чоловіка. Зглянулась дівчинка, нагодувала його, дала чисту одежу, допомогла усім. Тут став перед ними святий Миколай і мовив.
Цей чоловік колись пожалів для тебе гостинця. Чи будеш тепер доброю до нього?
Так буду, святий Миколай. Він удвічі бідніший за найбіднішого бідняка, адже його ніхто не любить.
Святий Миколай, я часто згадую твої слова. Вічне тільки добро, яке ти зробиш людям. Моє багатство знищила пожежа, і в мене нічого не зостало, бо добра я не робив нікому. Тепер я все зрозумів і змінився.
Якщо ти вже плачеш, то ти не пропащий. Іди і чини добро.
Через деякий час оживився чоловік багатством знову, проте тепер завжди допомагав нужденним і був дуже щасливий від того, що робив лише добро.
О, вже пора йти до іншої місцевості, бо і там нас чекають діти. Ангели, де ви забарились? Ау!
Рано вранці дуже сонця, цукорано віконці. Ставимо всіх повідомляти, що сьогодні на свято. То сонце добрий час, щиро питати вас. В небі ангели працюють. Раділи всі малята, подаруночки їх чекає кожна хата. Мій любий отче Миколаю, ти очам про мене знаєш, то хочу, як ти радість всім нести.
До церкви прийшов, раді вас вітати. Ще і радіть на нашому святі.
О, які молодці ангелики! Ходімо до іншої місцевості, бо і там нас чекають діти. Потрібно усім підготувати подарунки.